Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас буде тема, тема альтернативної енергетики. Будемо розглядати ще одну таку цікаву схему. Схема побудови гібридної сонячної електростанції, такий економ-варіант, відповідно потужністю два кіловати з під'єднанням акумуляторів на двадцять чотири вольта. Отже, з чого складається дана сонячна електростанція? Сонячна електростанція у нас складається з сонячних панелей, які з'єднані послідовно потужністю чотириста ват. Я вже так умовно намалював, написав чотириста ват, можна і більше ставити, і менше, в кого які є, можете монтувати. Відповідно, напруга сонячних панелей постійного струму приходить ось такий бокс постійного струму, як бачимо. Приходить вона через запобіжники постійного струму. Далі напруга постійного струму у нас йде, як ми бачимо, на автоматичні вимикачі О П Н. І ось напруга постійного струму через автоматичний вимикач, виходячи з даного боксу, приходить, як ми бачимо, на гібридний інвертор. Відповідно, гібридний інвертор, також у нас під'єднання ще тут є, йде від мережі, під'єднані акумулятори. Акумулятори у нас під'єднані через автоматичний вимикач постійного струму, відповідно. Акумуляторна база у нас складається з двох гелевих акумуляторів на дванадцять вольт, які з'єднані послідовно. Напруга в сумі буде становити загальна напруга двадцять чотири вольти. Отже, як відбувається процес роботи даної сонячної електростанції? Коли в нас, відповідно, сонячний яскравий день, сонячні панелі виробляють електроенергію постійного струму, відповідно, вона приходить на гібридний інвертор, тут вона, відповідно, трансформується в змінну напругу і далі потрапляє у нашу мережу, відповідно, ось домашню мережу через автоматичні вимикачі змінного струму, як ми бачимо, ось я намалював. Напруга, як ми бачимо, змінного струму йде через автоматичні вимикачі, під'єднані ще О П Н, відповідно. Повернувши цей вимикач, Solar, у нас буде система працювати від сонця. Коли сонячної енергії немає, дана система буде працювати від мережі. Переключивши даний вимикач на положення мережа, відповідно, буде від мережі у нас йти через лічильник змінного струму, автоматичні вимикачі змінного струму, і енергія буде поступати відповідно в домашню мережу. Додатково, що буде відбуватись підзаряд даних акумуляторів, так буде працювати дана схема. Отже, думаю, дана схема буде актуальна, адже незабаром у нас таки почнеться Осінній зимовий період, коли потрібно буде додатково вмикати якийсь обігрів, опалення. Отже, хто ще не вирішив побудувати таку сонячну електростанцію, можливість ще така є. Такий економ-варіант, розглянувши інтернет відповідно в магазинах, можна придбати сонячні панелі, гібридний інвертор, акумулятори і побудувати ось таку економ-варіант сонячної електростанції. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!